чотирнадцятого квітня на Смолянському військовому кладовищі попрощалися із п'ятдесятиоднорічним військовослужбовцем Олексієм Мальченком. На війну Олексій пішов добровольцем, розповідає знайома чоловіка Надія.
Завжди безвідказно, завжди, як звертаюся до нього, він завжди допоможе. Навіть коли навіть трошки приболів, все одно поїде, допоможе. Ну, дуже, дуже добра, ніжна, хороша людина.
Чоловік захищав країну у складі одного з механізованих підрозділів Збройних сил України. Воював на сході та півдні країни. шостого квітня Олексій Мальченко помер від серцевої недостатності.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш брат.
Олексій навчався у Житомирській школі номер тридцять п'ять та у професійно-технічному училищі. Захоплювався стендовою стрільбою, каже директорка Житомирського міського центру соціальних служб Ольга Юрченко.
По стендовій стрільбі він мав певні розряди, він навіть мав шанс захистити титул майстра спорту. Він був надзвичайно цікавою людиною, яка мала дуже багато захоплень. Він був таким, знаєте, звичайним українцем, таким, яким ми всі, але, але незвичайним, тому що ось це відчуття і розуміння патріотизму, і розуміння того, що якщо не я, то хто, ось це домінувало в ньому.